Пам'яті полеглого героя анотаційну дошку сержанту Віктору Вовчуку на позивний «Вовк» відкрили в Івано-Франківську. Віктор був командиром відділення розвідувального взводу. Надзвичайно світлий, чуйний та справедливий. Рідні пригадують, одразу вирішив іти боронити країну.
Питання, чи йти, чи не йти, у нього зовсім не стояло. Він ніколи би осторонь не залишився. Коли ми з ним розмовляли телефоном, він завжди казав: не переживай. Навіть останній раз, коли від'їжджав після поранення, казав: я повернусь з перемогою, все буде добре.
Воювати Віктор пішов разом із Сергієм. Добровольці рішення прийняли швидко і без вагань. Єдине, про що шкодує друг дитинства, воювати довелося у різних підрозділах.
Хочу всім подякувати, хто прийшов вшанувати пам'ять мого друга, який був чудовим спортсменом, результативним, сильним і був вірним чоловіком, чудовим батьком. Він своїм життєвим прикладом показував і надихав, яким має бути чоловік і яким має бути мужчина. Він був еталоном мужності і відваги. Ми разом з перших днів пішли воювати добровольцями, не задумуючись ні про що. Тому що знали, що за нашими спинами сім'ї, наших друзів, наших рідних і наші всі близькі друзі і товариші, яких ми повинні були захищати.
Пам'ятний знак встановили на фасаді ліцею номер 17, в якому свого часу також навчався Віктор Вовчук, щоб ніхто й ніколи не забув, якою великою ціною здобуваємо свободу.
На жаль, словами важко загоїти рани в серці болючу для рідних, але найменше, що ми можемо зробити, це завжди їх пам'ятати і вшановувати, щоб їхні подвиги не були забутими і непоміченими. Наш герой буде завжди в наших серцях, в серцях педагогів і ліцеїстів. Адже ми кожного дня будемо переступати поріг ліцею і зустрічати його на фасаді нашого ліцею. Світла пам'ять нашому воїну.
Віктор Вовчук загинув 18 червня 2023 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку, нагороджений медаллю за поранення та відзнакою «Козацький хрест» за бойові заслуги.
На жаль, ми бачимо, що кількість загиблих зростає. Ми вшануємо пам'ять всіх героїв, всіх, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Книга пам'яті, турніри пам'яті, різні заходи пам'яті, молитва. Ми все докладемо зусиль, щоб про наших героїв знали максимальну кількість людей.
Міський голова закликає усіх активно сприяти перемозі, плести сітки, донатити та робити усе, що кожному під силу. Це, переконує, буде найкращим вшануванням для усіх захисників та захисниць, які загинули за Україну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.